Всім привіт! Приїхав на ось таку водойму помормишити на наноджиг. Перед початком даного відео хочу попросити вас підтримати лайком, написати коментар. Зараз більш детально про сам спінінг. Це Азура Олівія до 2,5 грам, катушка Азура Сафіна 1000, намотаний звичайна леска 0,08 діаметр. Вже пару закидів зробив. Клює ось такий ротанчик. Але я один раз тут був попередній, то тут часом і більші прокльовує, зараз будемо дивитися. Так, ну що, будемо закидати. Поставив я 0,20 грам мормишку. До речі, роблю їх власноруч, так що можете замовляти. 20 гривень штучка. Кому цікаво, пишіть. Є різні варіації. 0,19, 0, зараз скажу точно. 0,12. Ось така міні-реклама. 0,24, 0,35, 0,55 поки не роблю. Ну, самі ходові це 0,24. Так що, якщо цікаво, будуть в різних кольорах далі. Якщо цікаво, замовляйте. Так, що, будемо закидати. Трошки дам занурення, буквально на сантиметрів 40. Буде потім поставити трошки більшу приманку, може якийсь і більший ротань клюне. Тут і карасик є. О, дивіться, з першого закиду. Розмір невеликий, але сам факт. Такий ротанчик. В принципі, якщо зо три десятка зловити, в сметані делікатес буде. Бо я спочатку прийшов, на черв'яка живого закидав, а потім, думаю, попробую силікон поставити. Різниці абсолютно ніякої. Мені здається, йому аби що їсти цьому ротаню. Так, так само закинув. Трошки чекаю, можна тягнути. Повільно-повільно кручу. Саме головне послабити фрикціон. Ну, тут такої риби, в принципі, я думаю, що нема. О, дивіться, знов. А, зійшов. <laughs> Тут такої великої риби нема, але якщо, ну, допустимо, я вчора коропа тягнув на 400 грам десь, навіть менше, мабуть, на 300. Якби не послаблений фрикціон, зразу порвав би. О, я прям побачив, як атакував на падінні. <laughs> Це. Ого! Нічого собі!
Офігеть, це тут така риба є? Я щось не поняв, це що таке? Це що? Я навіть не знаю, що це. Це що, верховод такий здоровий? Ну напишіть в коментарях, я реально не знаю, що це. Ну такого верховода я ще не бачив. Обалдеть. Оце я розумію. <laughs> Приїхав ротанчика половити. <laughs> А я прям побачив, тільки мормишка впала, він такий фух. Блін, а це в мене настрій піднявся після цієї рибки. Фух. Клас. Щось я так сильно закидаю. Нічого собі. То це головне, ну, рахується якби болото. Ну, колись тут ми приїжджали купатися сюди. Це типа був колгосп, але зараз вже. О, дивіться. На кожному закиді. Це я розумію, рибалка. Треба було з братом сюди їхати, бо він купив такий самий комплект. Та й каже, це якась херня, походу. <laughs> Щось нічого не може зловити. Сюди треба їхати. Так, щось у мене дуже фрикціон розслаблений. Да, верховодочка така, капець. Чи то не верховодка, я навіть не знаю, я не бачив просто такої верховодки ж. Ти взагалі де вона тут взялася, ця верховодка? Це ж не річка. Блін, щоб якогось карасика зловити, і окунця, і взагалі рибалка будалась. Блін, на кожному забросі тупо клює. О, дивіться. Ну, це, звісно, рекордний розмір. Але я його буду всього брати, бо тут його стільки цього бичка, що. Ну, чи ротаня, хто як каже. <clears throat> Що просто, його тут тьма. Так, то що я розказував, купатися ми сюди приїжджали, да. Тут і зараз вода чиста, в принципі, можна купатися. Тут люди купаються, мені здається. Це якби ще не ця рязка по тому березі. Я ще на тому березі не закидав ні разу. Та й тут непогано клює, дивіться, на кожному забросі. О, ну це вже трошки більший. А тільки що був на водоймі там на одній теж. То там взагалі не клює. Здавалося б, да? Ну, хоча там риби більше, там і карась, і короп. Ну, як одного коропця зловив, відпустив невеличкого. Мені здається, навіть нема різниці, як його насаджувати. <laughs> Цьому ротані взагалі по барабану.
Да, така, щоб верховодочка клювала, да. Можна було б насмикати нормально. Да, з приводу мурмишок, кому може цікаво, то від 1000 гривень, при замовленні від 1000 гривень доставка за мій рахунок. Вже одна людина так замовила. Якщо в великій кількості, можу трошки ціну знизити. Ой, бачу навіть, як веде ротанчик маленький. Ну, знизити в плані там на гривню на дві, тобто. Бо самі вольфрамові оці бусини, вони стоять дорого. Можу, в принципі, зі свинцю робити, буде набагато дешевше. Особливо різниці. Ще один. Особливо різниці, в принципі, нема на що ловити. Ну, тобто по клюванню, чи то буде вольфрам, чи то буде свинець, просто вольфрам більш, ну, красиво виглядає і він сам по собі, сама бусина менша, якщо вага 0,20, наприклад. Так, треба попробувати поставити танту 1 дюйм. Ну, дивіться, на кожному закиді. Поставити танту 1 дюйм, може щось гарненьке клюне. Ну, зараз поки натішуся тим, що є. Що мені подобається, нема людей тут. Бо я тільки що ж на ту водойму приїжджав. Дуже багато людей, не можу нічого розповісти толком. А тут людей нема, можна ділитись з вами своїми думками. Так, поправлю. Ще раз покажу отакий. Пам'ятаю, в дитинстві прийшов сюди, а там далі очерет росте. І саме був оцей карась терся. Я в шоці був, скільки його там було, того карася, і гарний карась. І не клював ні на що. Ну, його там була тьма. Зараз щось от тут настільки цей ротань переважає, що карась просто і не в змозі, напевно, за цим ротанем клюнути. Можливо, він і клюнув би на мормишку. Ну просто тут, я ж кажу, ротаня цього тьма. Треба пробувати укрупнятися, може щось і якісь бандити клюне. Ну, мені так сподобалася верховодка, я б її ще ловив би.
Ну так, це верховодка, бо тільки мормишка впала, ну, зверху взяло. По-любому. Просто розмір такий, що я реально в шоці. Так, зараз ще пару раз тут кину. Та й піду на той берег попробую. Да, оце тут стояли колись там комбайни, трактора, причепи. Зараз не залишилось нічого. Поставив танту 1 дюйм. Це, до речі, оцей очерет, про який я говорив. Головне, щоб тут ніяких змій не було, бо там під шифером колись, пам'ятаю, дуже багато їх було, цих всяких вужів, гадюк і тому подібного. А вон якась риба навіть звідси видно маленька плаває. А танту так само клює майже на кожному закиді. Тільки все-таки в мене є надія, що щось може більше клюнути на неї, на цю танту. Ну тут рязки дуже багато. Ну, можливо, щось тут і стоїть гарніше. А це ж в цій рясті колись карася було стільки, а де він дівся? Ну тут цими воликами колись тягали, та й зараз, мабуть, тягають. Ставочок гарний, якби ним зайнятися та зарибити, то був би толк. На вибросі. Розмір такий самий, я ж кажу, що на танту, що на меншу приманку. Блін, я ще хочу зловити ще одного такого верховодіка. Так, на тому місці я вдоволився. Ще з десяток, ну не з десяток, ще штук 5, напевно. Зловив. Попробуємо ще з цього берега. Тут геть заросло. Да, тут явно хтось чимось тягав, бо дивіться, скільки рязки лежить. Да, ставочок гарний, його якби тако почистити та зарибити. Взагалі б йому ціни не було.
Тут, до речі, оце ж була ця, ну, типу ферма, як вона, бухгалтерія отут. Зараз все закинуте. Як тут взагалі можна було б і хату тут строїть, бо до асфальту недалеко, він зразу асфальт. Дорога нормальна, доїхати швидко можна заїхати. А хати починаються аж через кілометр. Також, щоб було багато грошей, то можна було б дійсно цей ставок довести до ума, тут построїть хату. І був би райський уголок, як то кажуть. Машини сюди не їздять особо. Пилюки ніякої нема. Таке місце спокійне. Жаба. Не хоче. Так, ладно, зараз вам покажу улов. Дивіться, яка алича гарна. Треба спробувати, чи стигла, чи ні. Вже скоро. Таке дерево. Так що кому треба аличі, приїжджайте. Так, і того, що в нас вийшло, майже, ну, десь в районі години я, напевно, рибачив. Ну так, нормально, я їх не насмикав. Побачу, не знаю, що я з ними буду робити. Щось придумаємо. Я думаю, пожарю. Їх навіть чистити не треба. Ті ще випустив, то й можна жарити. Ну це, звісно, такий розмір, да. Класний. Так що, кому було цікаво, підтримайте лайком. Отак. Душу відвів. Так що все, всім пока.